Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас до себе в гості на мій третій старт в рамках місяця стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Кожного тижня, на початку тижня ми розпочинаємо старт, а у п'ятницю ви дивитеся результати цього старту. І ви не повірите, що сьогодні вже четвер, дівчатка, любі мої, і завтра вже треба показувати результати цього старту, а я лише його розпочинаю, тому що я щойно тільки розпакувала посилочки з пряжею і буду розпочинати в'язати. Що ж я буду розпочинати? Я хочу розпочати бактус в'язати з шкарпеткової пряжі. Ось ця пряжа, це я сама фарбувала. Це мій був перший досвід фарбування. От, і вийшли дуже такі насичені гарні кольори. Я вирішила, що непогано буде ця пряжа дивитися саме в бактусі. Але так як в мене тільки тут 100 грам, і мені, ну, зрозуміло, що не вистачить, тому я взяла ще одну пряжу. Це Alize Superwash Comfort Socks. Усім знайома ниточка шкарпеткова, і буду в'язати. Крім того, я можу показати вам приблизно, який виріб я хочу, тому що я маю ось такий чудовий журнальчик з бактусами, і ось такий бактус я хочу зв'язати. Ну, щось схоже. Щось схоже з такого бактуса. Дуже цікавий журнальчик, тут дуже багато всяких різних модельок. Треба якось полистати його з вами. Можливо, в якомусь влозі ми полистаємо. Тут повністю є опис, правда, пряжа трішки інакша, я перерахую на свою пряжу, розпочну і потім вам обов'язково завтра підключуся і покажу, що ж у мене виходить. Отже, ви зараз не виключайтеся, у вас прийде всього мить, а у мене аж цілий день. І я підключусь, обов'язково покажу, що у мене виходить.
Привіт, мої любі! У мене вже п'ятниця, і хоча я сьогодні ще майже не в'язала, прилетіла додому, подивилася на годинник і вирішила, що пора вам уже, напевно, показувати, що у мене виходить з третім моїм стартом. От, вчора трішки попрацювала, ну, звичайно, нема грандіозних таких просувань, але старт покладений. І я прекрасно розумію, що спиці трієчка і шкарпеткова пряжа не дадуть таких величезних результатів, але в мене є що вам показати. Звичайно, дівчатка, тут дуже важко вам розкласти, тому що цей бактус в'яжеться дуже цікаво. Я вам зараз розкажу, і, можливо, ви зрозумієте. Значить, набирається спочатку ось оця частинка, половинка бактуса. З однієї сторони робиться убавочки і в'яжеться ось так. А потім по оцій стороні будуть набиратися петлі і буде в'язатися в цю сторону, і з цієї сторони будуть робитися убавочки. Я в'яжу поки що, роблячи зміну ниточки через кожних два рядочки, тобто, виходить, ось таке трішечки рябеньке. Ще мені має бути 30 ось таких зубчиків, і тоді я буду трішки по-іншому змінювати, додати трішки більше темної пряжі, трішки менше світлої, а на другій частині буде трішки навпаки. Ну, ось <laughs> якось так. Я маю надію, що такий стиль в'язання бактуса вам також буде цікавий. Для мене це вперше. От я пробую таку модельку і маю надію, що вам також буде цікаво, ви зацікавитеся таким незвичайним бактусом. От небагато в мене пров'язано, в мене тут всього-навсього раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Це 44 рядочки. Ну, але ж за <laughs> один день, якби я розпочинала це в понеділок, то, можливо, я би щось більше пров'язала, але що маємо, те маємо. На жаль, так вийшло, що в понеділок я не в'язала цей процес, в мене не було пряжі.
От, і тому якось так. А зараз, з вашого дозволу, дуже вже за вами заскучила, хочу трішечки поспілкуватися і дати відповіді на питання організаторів. Вони нам придумали дуже цікаві питання. І одне з питаннячок звучало, які мої найкращі спогади з дитинства. Чесно вам признаюся, найкращі спогади з дитинства пов'язані, звичайно, з бабусями. Я не виняток. У мене була одна рідна бабуся, це мама моєї мами, і також була ще одна бабуся, нерідна, це була мачуха мого тата. В неї я бувала дуже рідко, але один яскравий спогад про якраз відвідини цієї бабусі, баби Галі. Вона була завідуючою в дитячому садочку, у мене, звичайно, є. Я пам'ятаю, що один раз мама приїхала в гості до баби Галі, і я якось впросила маму мене на декілька днів залишити. І мене мама залишила. І я ходила з бабою Галею на роботу, гралася з дітками. І навіть я пам'ятаю, що баба Галя подарувала мені такий маленький іграшкову праску. На той момент я ще взагалі такої не бачила. От, і мені дуже сподобалася ця праска, я дуже довго нею гралася. І також пам'ятаю, що баба Галя жила на краю села, і поряд з її хатою був ліщиновий гай. І я ходила туди, як в якесь таке, знаєте, незнайоме царство лісу. Мені здавалося, що там живуть якісь лісові істоти, і я все хотіла їх побачити. Тобто цей ліщиновий гай, він був маленький, невеличкий, але для мене він був якийсь такий укутаний таємницями. Мені дуже сподобалося. І ще пам'ятаю, що баба Галя дала мені дуже-дуже багато залишків тканини, і я шила на ляльок одежку. Це також дуже добре пам'ятаю. Але в основному всі свої літні канікули, все-все я проводила у своєї бабусі баби Ніни. Тобто всі вихідні, всі літні канікули ми були відвезені в село. У бабусі було дуже багато господарства, хазяйки, як на той момент нас казали. Були дві корови, були качки, гуси, кури. Певний період навіть були козенята, свині. От. І коли я була маленька, то моя задача була пасти гусят і каченят. А коли я вже підросла, то моя задача була пасти корову кожен день зранку і ввечері. Череди у нас не було черги, як в інших, можливо, містах Західної України чи де. От, але була Саме така своя черга, тобто ми виходили, самі пасли свою худобу. От, корова в нас була дуже специфічна, дуже характерна, вона постійно мала бачити пастуха біля себе свого, і тому треба було її пасти. Добре пам'ятаю, що в нас на вечерю завжди було свіженьке молоко з свіжим хлібом і з варенням або медом. Ну, це було найбільше, напевно, лакомство для нас, дітей. От, дуже добре все пам'ятаю, прекрасні спогади, і наші халабуди в садку, які ми з братом будували, і наші такі ігри дитячі. Ну, це все дійсно такі щасливі, щасливі спогади з дитинства, в мене пов'язані саме з бабусями. І ще хочу дати відповідь на одне питаннячко, це яке найулюбленіше свято. Я вам скажу так, що коли я була менша, і коли були живий дідусь бабусі, був живий тато, то, звичайно, це було родинне свято, це був святий вечір 6 січня, коли ми збиралися усією родиною в бабусі. І дійсно це було по-сімейному, це було справжнє свято, ми ждали різдвяну зірку. От, на другий день, якраз 7 січня, в мене було день народження. Ну, це було таке ніби магічне дійство. Ми ходили до церкви зранку, бо Ісус Христос народився. От, уже коли я стала дорослою і коли у мене появилася донечка, то найулюбленіше свято для мене це зараз це день народження моєї донечки. Як би там не було, для мене це свого роду також диво, тому що я народила донечку пізно, я народила донечку в 39 років, це моя перша і єдина дитина. От, і для мене це дійсно чудо і дійсно свято, якраз її день народження, це найбільше свято зараз в нашій родині. І також, вже ставши мамою, я зрозуміла, наскільки для мене є важливим святом День матері. І тому я завжди намагаюся привітати свою маму з цим святом, подякувати їй за те, що вона дала мені життя. От, і, ну, якось, скажімо так, вшанувати свою маму. Тому зараз для мене найбільших таких два свята, яких я найбільше люблю, це день народження донечки і День матері. І також я чомусь дуже люблю День Святого Миколая, хоча я вже не дитина, а я з насолодою готую подарунки, обожнюю готувати їх.
Починаю ще, напевно, в листопаді і, знаєте, дійсно, не Новий рік, а саме День Святого Миколая для мене чомусь більш такий святковий. Ну що ж, я маю надію, що я дала відповіді на <laughs> цікаві запитаннячка. Ви з насолодою мене послухали, подивилися мій третій старт, хоча дійсно тут мало ще що видно. Але задумка цікава, і я думаю, коли я буду цей процес гарно просувати, буде більше видно результати, буде більше видно задумку. Хоча зараз можу сказати, мені дуже подобається, як лягає пряжа і як вона поєднується. Контрастно, яскраво, але не кричаще. Якось так. Тому нагадую усім, що за хештегом ви пройдете на роботи усіх дівчат, надихайтеся, дивіться, дуже багато цікавих проєктів, як осінніх, так дівчатка ще починають якісь літні старти, то також цікаво. Проходьте, дивіться, надихайтеся, ставте нам вподобайки, коментуйте нас, підтримуйте україномовний контент. Нам це зараз дуже важливо. Ми намагаємося заявити про себе, що є така спільнота українських рукодільниць. Буду вдячна вам за усі вподобайки, коментарі, підписку, за будь-що. Щиро рада бачити вас усіх у себе на каналі. І до зустрічі, любі мої! А вони обов'язково будуть. Пока-пока!